Росія дедалі частіше втрачає не лише економічну, а й територіальну суб'єктність. Не маючи ресурсів для розвитку власних регіонів, Москва фактично віддає їх під зовнішнє управління союзникам Китаю та Північній Кореї. Поки Кремль намагається утримати фронт в Україні, його східні землі перетворюються на поле чужих інтересів. За даними української розвідки, Китай активно розширює вплив на Далекому Сході. У дві тисячі двадцять п'ятому році обсяг його інвестицій може сягнути одного трильйона рублів, але більшість стосується лише торгівлі. Водночас кількість китайських громадян у регіоні вже перевищує два мільйони, що створює демографічний тиск і формує анклави, де росіяни фактично не працюють. Додається участь К Н Д Р, яка надсилає тисячі робітників, офіційно понад п'ятнадцять тисяч, неофіційно до п'ятдесяти тисяч. Російські компанії вже замовили понад сто п'ятдесят тисяч контрактів, а Пхеньян щороку заробляє близько п'ятисот мільйонів доларів. Так, дві ядерні держави зміцнюють позиції на території третьої, використовуючи її ресурси. Кремль ризикує втратити контроль над сорока відсотками власної території, а Далекий Схід стає ареною китайських і північнокорейських стратегій. Поки Росія занурюється в залежність від східних сусідів, Україна нарощує міжнародну підтримку. Під час тридцять першого засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» у Брюсселі партнери погодили нові пакети допомоги на понад один мільярд доларів. У межах ініціативи «Перл» для закупівлі американського озброєння виділено чотириста двадцять два мільйони доларів, у якій беруть участь понад половина країн НАТО. Ще сімсот п'ятнадцять мільйонів спрямовано на закупівлю озброєнь з української оборонної індустрії. Серед ключових внесків шістсот мільйонів від Норвегії на безпілотники та системи радіоелектронної боротьби, сто шість мільйонів від Нідерландів на ударні дрони, вісім мільйонів від Канади на дрони-перехоплювачі та чотири мільйони від Ісландії на підтримку українських виробників. Окрім того, Швеція підготувала безпековий пакет на вісім мільярдів доларів, Чехія – на сімдесят два мільйони, Канада – на двадцять мільйонів, Португалія – на дванадцять мільйонів, а Фінляндія готує тринадцятий пакет допомоги. Ці рішення показують, тоді як Росія втрачає контроль над власними територіями і дедалі більше залежить від союзників, Україна стає центром міжнародної солідарності та оборонного партнерства. Баланс сил у регіоні змінюється на користь тих, хто здатен об'єднувати, а не торгувати власними землями.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.